Ну що ж, нарешті я так довго, особисто я так довго цього чекав, Денис Мельник в студії. Я просто чесно, я вже і в студії казав відверто, дуже давно хотів з тобою поспілкуватися. Прямо тут ще і Саша під боком, і все. Я думаю, склалося все ідеально. Ну і перше питання взагалі про перші кроки у мистецтві твої, коли вони почались, як це було, де була ця муза, як вона тебе надихнула, і більш детальніше про це.
Угу. Ти маєш на увазі професійні кроки, так?
Взагалі малювання.
Просто взагалі перші, перші ще.
Слухайте, я думаю просто, що я не пам'ятаю своїх перших кроків. У мене просто батько художник. І він, ну, професійно цим займався. Це ще було дуже-дуже давно. І, ну, мені здається, що я як звичайна дитина просто малював. Так моя дитина малює і весь час, і як багато дітей малюють. Тому я думаю, що єдине, що я пам'ятаю, що в дитинстві я більше, напевно, ліпив, ніж малював. Мені більше подобалось з пластиліном працювати. І коли я був маленьким, ну, у мене не було такого вибору матеріалів, які є зараз в дітей. Ну, що там, в мене, в принципі, нічого майже і не було. І от пластилін був, були якісь там олівці, напевно. Я вже, ну, більше так пам'ятаю, коли я вже малював в школі. От, в якихось, напевно, навіть старших класах. Бо практично весь час, що я ходив в школу, я ще й займався в художній школі. 8 років відходив. І виходить, що я малював весь час. Я малював там вдома, в школі, на уроках.
Угу.
У мене всі зошити змальовані були. Є в мене одна однокласниця, яка мені говорила декілька років назад, що в неї досі збереглися якісь мої малюнки. В її, скоріше всього, зошитах. Коротше, вона їх там десь зберегла, і вони є досі. От. То я думаю, десь отак це все було.
Тобто, взагалі, такий шлях з дитинства до цього всього, одразу була любов, прививання, так?
Да, була любов прививання. Я думаю, що мій батько бачив в мені там бажання ну, в цьому всьому там, ну, розвиватися. Він мене в цьому бачив.
Угу.
І він мене віддав в художню школу. Тобто посприяв просто розвитку мого. Не люблю цього слова талант, навика скоріше.
Угу.
І от я займався в художній школі. Правда, після закінчення художньої школи і я перестав малювати взагалі. Ще буквально трошечки, там, може, якийсь рік, я ще трошки малював, потім взагалі перестав і повернувся до малювання, коли мені було Напевно, десь в районі 30 років, десь 30 з чимось.
А чому стався такий переломний момент? Зміна інтересів чи щось таке особисте?
Вигорання, можливо.
Ні, я вам зараз розкажу. От ми недавно просто я дружині розказував от про таку тему. Мені ніхто, коли я був дитиною, мені ніхто не продав тему художника, ну, тобто мене як художника, як успішну людину.
Угу.
Тобто все, що я бачив, ну, крім викладачів своїх, я, ну, дуже з величезною повагою і любов'ю відношуся до людей, які мене навчали. Це скоріше не про них, це більше про художників, про яких я чув десь, або бачив, або знав, що це, як правило, люди, які там від пляшки до пляшки живуть, в них немає грошей, вони там живуть бідно. І мені стало страшно, я не хотів цього.
Не хотілося такого.
Да. Мені хотілося нормального життя, мені хотілося якихось, ну, щось отримувати від цього життя, мені хотілося нормально заробляти.
Угу.
І тому я не розглядав для себе це як професію. А в той час мені ніхто не розказав, що там є гроші, що там, да, що це можливо.
Що таке може бути?
Тобто не було от такого якогось, ніхто не штовхнув мене правильно. І я от довгий період часу просто займався багато чим, але не малюванням. Тобто воно десь там з'являлося в моєму житті потрошечки, але так, трошечки. І от коли ж у мене народилась донька, вона пішла в садочок, і в садочку попросили... Ну, коротше, я вже розказував цю історію, а може і не розказував. Коли донька ходила в садочок, мені дуже захотілося просто помалювати. От в якийсь момент, отак вечором, думаю, от прям так хочеться.
Натхнення прийшло.
Да, прийшло натхнення. А в неї була просто 100 мільйонів різних олівців. Знаєте, як дитині купується, постійно купляють, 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 хтось дарує.
Угу.
І в неї там цілий ящик тих олівців кольорових. Я думаю, щось сяду помалюю. Я взяв великий просто аркуш паперу, там якийсь ватман, вчепив його там на якусь дошку і почав малювати свою доньку. Декілька днів я її малював, і в якийсь один день я вечором приходжу, вона мені каже: пап, пішли, я тобі покажу, я там тобі допомогла трошечки, я там майже закінчила. І ми приходимо, я дивлюся, вона отак от взяла, все просто пописала. І я зрозумів, що ну, коротше, з цим малюнком вже все закінчено.
Угу.
І вона говорила, от поки я робив, ну, поки я малював, вона ходила і говорила: мій папа малювальник, мій папа малювальник. І розказала, сказала в садочку про те, що її папа малювальник.
І в садочку потрібні були там розмалювати ложки. Там не ложки, а лопатки такі там їм для якихось вистав. І от вони запитали, там, от Єва, ваша донька, казала, що ви малювальник, типу, чи можете ви нам розмалювати ну, ці лопатки? І все, і я от почав, розмалював лопатки, і отак далі, далі. А потім подумав, що ну, спочатку це не розглядалося як професія, а просто я подумав, о, я, напевно, що хотів би попробувати там згадати, що таке фарба. Купив, пішов олійні фарби собі, там декілька тюбіків, холсти, і так от пішло, поїхало.
Взагалі, в твоїй творчій кар'єрі, мистецькій кар'єрі, чи був пошук саме твого стилю? От саме от це моє. Я інше можу, але от там, наприклад, портрети One Love.
Угу. От, знаєш, як часто кажуть, дякую за запитання, я щас тобі щиро дякую за запитання. <laughs> Слухай, я трошки в іншій схемі працюю. В мене досі немає улюбленого стилю, але я його і не шукаю. Я просто пробую. Я намагаюся, в мене є така заточка певна, моя там особиста. Ну, може, це через мій максималізм, чи як це сказати. Я хочу бути топовим, ну, найкращим. Для того, щоб бути найкращим, мені потрібно себе постійно прокачувати. І я намагаюся робити так, щоб кожна наступна моя робота була важче, ніж попередня. Я її сам ускладнюю, я сам думаю, придумую, шукаю якісь варіанти, як її ускладнити, для того, щоб прокачати якийсь ще один свій, ну, трошечки, як це, скіл там чи...
Скіл. Угу.
Да. І от в мене постійно в моїй роботі, от вже там скільки років я останніх цим займаюся, я постійно, в мене є така боротьба з самим собою, я себе постійно там жму, типу, ти маєш ще сильніше зробити, ще, ще, ще. І з однієї сторони, я від цього кайфую, мені подобається. З іншої сторони, це викликає, там, ну, є певні складності, бо от навіть от зараз, от в даний час я роблю картину. В мене є замовник, який замовив картину. Дуже хороша жінка, дуже класний замовник. Вона захотіла там певну картину з певною ідеєю.
І ми домовилися там про якийсь певний термін, так, що я це зроблю. Все, я прийшов додому, почав розробляти ескіз, і я розумію, я не можу його зловити. Я не можу зловити, мені не цікаво от просто. Вже давно не цікаво. Мені хочеться так, щоб це було от по тій схемі. <laughs> Трошечки складніше, ніж я вже робив.
Угу.
І я от вже декілька місяців просто, ну, я вже знайшов, і вже почався якийсь певний напряг, ну, з тією людиною. Ну, я її повністю розумію, а вона, надіюсь, розуміє мене, що, ну, я хочу, щоб вона, ну, кайфанула від роботи. І в той самий час і я хочу,
Автор.
щоб це зробити. Мені потрібно, от, щоб от був такий от момент, коли, о, все, мені добре, я спокійний, я знаю, це я роблю, і от в такому форматі.
А є взагалі таке, що тільки на це? Ні, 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 тільки на це. От прям табу. Для тебе, до тебе звертаються, і ти кажеш, я такого не роблю, я от так вже його зробив, досить.
Вибачте, але не цього разу.
Ні, в мене немає, в мене є табу, но воно не зв'язане з тим, що я вже переробився там багато, і в мене ніколи не буде з цим проблеми. Я ніколи не роблю одно і те же, не повторююсь, тому в мене немає проблем з тим, що там я, от мені набридло робити, не знаю, там карту України, наприклад.
Угу.
Да, ну, я знаю просто проблему, от в мене багато тату-майстрів, і вони там за останніх, от від 2014 року всі почали робити однотипні татуювання, там герб України, там, да, колосок, там, ну і всі ці.
Угу. Колосок.
От і вони вже просто їм важко, тому що от, ну, одне і те саме.
Одне і те саме.
У мене такого немає, але в мене є, знову ж таки, ну, була, напевно, я не малював зброю. Все, що пов'язано з війною, зі зброєю, там, з насиллям, ну, насильство чи насилля от, пов'язано з війною.
Угу.
І в мене були замовники, які просили, я вже просто не пам'ятаю, в них якісь там магазини, ну, такі мілітарі. І вони просили мене, ну, були замовлення там на розробку якогось лого чи там стіну якусь розмалювати, я оце все відмовляюся одразу. Бо, ну, і буду відмовлятися, скоріше за все.
Но от зараз у нас війна, я зробив декілька ілюстрацій на тему війни. У мене там, правда, немає зброї, але насильство присутнє, так.
Присутній. Ну, звичайно, без нього зараз.
І ще зараз я в даний час, ну, вже майже рік я працюю над проектом, історичним проектом, в якому я малюю історичних постатей українських відомих. Тобто там відновлюється оцей фонд, ну, там дуже крутий проект. І ну, я вимушений, тобто, там зображати зброю, наприклад, там, якщо в мене зараз там Богдан Хмельницький, я роблю його там з булавою, чи там хто в мене там шаблю носить, чи меч, то я це зображаю.
Угу.
Ну, як взагалі змінилася творчість із 24 лютого, от з початком повномасштабного вторгнення? Ми бачили ваші малюнки, наклейки, якщо я не помиляюсь, які розлетілись по всьому світу.
Угу.
Як взагалі ви зараз творите, як знаходите на це сили, як це відбувається?
Ну, зараз є потреба в цьому. Я не скажу, ну, в мене не стало там менше роботи. Після початку війни я трошки просів емоційно, не трошки, я добре просів. Я вилетів там на 2 чи на 3 місяці перших, я взагалі, я просто в якийсь момент я подумав, що я як художник, я більше не хочу, ну, я не потрібен, мені не хочеться, це якась непотрібна абсолютно професія. Це, от, ну, коротше, була така штука, чесно вам признаюся. І мені не хотілося більше. Мені здається, що коли в країні війна, всі професії, не хочу нікого принизити, але всі професії ну, знецінюються. І головним стає, і, ну, це в моєму якось просто відчутті чи розумінні, тільки, ну, справжній тільки той, хто там воює. От, все інше неважливо, абсолютно. Ну, без всього можна прожити, про все можна забути. Хоча, ну, я не правий, тому що є ще лікарі, і да, насправді всі важливі. Но, ну, в мене було таке відчуття.
Мабуть, як і в кожного українця, який дійсно свідомо до цього ставиться, мені здається.
Ну, от, але я якось зустрів просто свого знайомого, який мені просто порадив, попробуй малювати, ти ж це найкраще, що ти можеш чи вмієш, попробуй. І я якось зачепився за це, і я подумав, я спробую своїми малюнками зачепити якихось там серця людей, і тих людей, в яких, як виявилось, немає серця, щось я інше в них зачепив. От. І я от, коротше, почав з тих малюнків. Потім з часом, от зараз вже відновилася та вся робота, яка була до того. І зараз вже знову дуже багато роботи.
Твій рілс про танки, про горілі танки, які я просто з відкритим ротом, чесно, я признаюсь, я слухав, і в мене було таке відчуття, так, так, правильно. Який ти отримав фідбек? Більш позитивний, більш негативний. Як люди це сприйняли і як ти на собі це, як ти пережив це?
Слухай, я вже давно отримую різні, зв'язані там своєю роботою, різні коментарі. І я дуже спокійно відношуся до всіх. Я знаю, що... Ні, от не хочу, от прям не хочу брехати, чесно. У мене просто зараз є відео в Тіктоку, де я зробив, я намалював два портрета президента, наложив один на один, і отой, який останній, да.
До і після. Угу.
Тобто от пройшло там на той момент, коли я зробив, там пройшло 7 місяців, от як змінився наш президент. Мене просто зачепило, коли я в якийсь момент, у мене була відкрита та перша фотка, перший малюнок, який я його малював, от прям коли почалась війна. І я дивився якесь його останнє інтерв'ю і дивлюся, що він змінився. Я підтримую, я той, хто підтримує президента, що би там про нього не говорили. Хоча я не думав, що так багато людей, коротше, ну, є. І от я загрузив відео в TikTok, там вже майже 800 тисяч переглядів, і там дуже багато коментів.
Різноманітних, напевно.
Дуже багато, да, різноманітних. І я вам признаюсь, я дуже довго я терпів, там багато, ну, кому буде цікаво, можете зайти почитати, якщо у вас вистачить просто терпіння це читати. Бо я спочатку терпів, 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 а потім я почав просто блокувати дуже багато людей. Бо я не можу просто зачитати. Ну, не знаю, це неправильно, тому що я раніше думав, що всі мають право на думку.
Свою думку. Угу.
Да. Ну я не хочу, щоб там було це написано.
Це українці пишуть?
І да, і українці, ну там, якщо брати негативні якісь коменти, десь 50 на 50 українці і росіяни. І ну ладно, Росія там пише.
Ну, от, власне.
Таке, ну окей. Ну коли українці пишуть, і ну таке пишуть, і мені просто шкода, і я не можу це читати, мене це так задіває.
Ну, звичайно.
І я почав, коротше, їх блокувати. Це просто до того, що я там навчився реагувати. Ні, не навчився, як виявляється. І от коли я записав це відео, По-перше, не всі зрозуміють, ну, кожен розуміє, як хоче. Багато мені писали людей коментів, коли я читав, і я там дружині своїй говорю, от просто прочитай, я там ні слова такого не сказав. Про те, що пише людина. От ні слова я такого не говорив. Я не був проти, що в центрі стояли танки. Самих танків я не проти, особливо в Хмельницькому, в місті, в якому населення думає, що війни немає.
Так, які не знають, що таке війна, в принципі, якщо так вже замислитись.
Да. І, напевно, от в таких містах, як Хмельницький, навпаки, вони мали би постояти. Но я говорив не про це. Я говорив про те, що я боюсь зараз когось образити, хоча, напевно, ну, я просто скажу свою думку. Не можна ставити щось для мавп. От якщо ви просто там є клітка з мавпами, от ви їм кинете щось, вони ж почнуть, вони ж не, ну, інтелектуально не розбираються, що там. Вони просто починають взаємодіяти з цим. І мене оце найбільше, от оце мене зачепило, що в нас була ж ідея зробити оцей парад, той, який хотів зробити Путін, ідея суперкрута. І цей парад зробили. Ну, зробили для мавп просто. Ну, не для всіх. Багато хто з розумінням до цього віднісся.
Зрозуміло.
Ну, коли я йду і бачу, як ну, це бездумно просто люди лазять, залазять всередину, дітей своїх висаджують, фоткаються. Окей, фоткаються, але коли фоткаються з такими посмішками, я не розумію, що під цими фотками писати далі. Ну, що вони там пишуть? Мені важко, там, я переживаю, ну, по фотографії не видно, що ти переживаєш. І от мій той рілс, це був такий якийсь внутрішній
Наболіле.
Крик.
крик про те, що люди відносяться до якихось речей. Я ще тим більше як художник, я бачу, як в нас відбувається в Хмельницькому якісь там ставлять, от в парку поставили якісь дерев'яні там статуї. І в нас привозять, ставлять якісь речі. І ці речі з часом ламають, портять, розмальовують, там, розбивають.
Угу.
І оцей вандалізм, він мене, ну, ви навіть собі не уявляєте, як мене це, ну, болить за це. І от з цими танками була та ж сама штука, що ви просто прийдіть, станьте, помовчіть, подумайте, вам прийдуть якісь думки. Якщо ви з дитиною, поясніть, наскільки це страшно.
Ну, може, я, типу, не правий?
Особисто ми точно погоджуємося, що є люди, які просто роблять з цього цирк, абсолютно цирк, приходять подивитися на виставу якусь і без сенсу якогось взагалі не вкладають у все, що відбувається. У мене так само на це немає слів, абсолютно. Як не крути, такі люди завжди будуть, є і були, так скажу. І, на жаль, я не знаю, скільки потрібно років, щоб пройти це все.
Ну нічого, ми пройдемо.
Обов'язково, ми обов'язково це пройдемо. Але от якщо вже повертаємося трішечки, забудемо про ці події і до малювання. Я людина, яка, ну, не моє це малювати.
Угу.
Як кажуть, мама, зліпи мені сніжку. Хоча я і людина творча, музика – це все моє. Я так завжди хотіла навчитись малювати, я беру, розфарбовую ці картини по кольорах. Ну, але малювання – це не моє, ну реально. От, можливо, такій людині, як мені, і я впевнена, багато наших телеглядачів таких, навчитися хоча б якимось азам малювання і робити це гарно, а не
Так.
ось так.
А в самому початку нашої розмови я сказав про те, що це не талант, це навик.
Угу.
І це моя, от, я досі притримуюсь цієї думки. Будь-хто може стати сильним художником, витративши просто на навчання якийсь певний період часу. Чим більше часу ти на це витрачаєш, тим сильніше ти в цьому стаєш, тим краще ти починаєш бачити. І не більше. Тобто будь-який навик можна розвинути, як мускулатуру, як ну, все, що завгодно. Тобто кожна людина, я думаю, що є, напевно, люди, яким складніше просто. Є комусь простіше, комусь складніше, хтось, ну, різне ж мислення в людей, хтось більш там, якийсь там математик, да, хтось там по-іншому думає, таке більш абстрактне якесь мишлення. Тому питання тільки часу.
Ну, а чи обов'язково це робити з викладачами, чи, можливо, цьому навчитися обов'язково?
Обов'язково. Обов'язково з викладачами. Є така класна приказка, неважливо, як швидко ти піднімаєшся сходами, якщо сходи стоять не під ту стінку, там, чи не сходи, а це там драбина.
Угу.
Да?
Угу.
І от тут так само. Ти можеш, є дуже багато художників, музикантів, там багато от таких людей, які по версії їх мам суперталановиті. І це сама велика проблема. Їм там напихав хтось, що от ти прям супер класна, ти така в мене, от прям умнічка.
Угу.
І ця людина потім не сприймає взагалі критику якоїсь професійної людини, яка потім скаже, що це не то, тобі треба це, це, це прокачувати. От, тому уроки чи Ну, коротше, це дуже потрібно.
Так що все ще попереду.
Я вірю в це, я дуже вірю в це. І про дитину, от ви трошечки згадали, взагалі, тато навчає малюванню, чи її саму тягне до цього? Як взагалі з цим? Чи прививаєте особисто ви любов до цього? Чи ви стараєтесь так, ні, я не буду, якщо ти захочеш, то добре, але так я лізти не буду. Ну, типу, такого плану.
У мене дуже складна ситуація з дитиною. Або я її ускладнюю сам для себе, або вона, ну, взагалі я як батько доньки. Я ж, ну от коли вона в мене, я дуже готувався там до неї, дуже її чекав, я хотів дуже донечку. І я розумів, що я формую її майбутнього чоловіка. Ну, бачення.
Угу.
І я постійно тримаю це в голові. От весь час. Їй вже 10 років, а я постійно тримаю в голові, що я маю бути таким, яким я хотів би, щоб був її чоловік. От, щоб вона, ну, мала якийсь певний орієнтир там, в тому, які можуть бути чоловіки чи мають бути. І от в цій професійній діяльності вона дуже любить малювати. І вона постійно чує про те, що її папу люблять, там, поважають, там говорять, десь, щоб там, ну, якісь там проектах я беру участь. І я отримую багато фідбека якогось такого, ну, від людей різного. І вона це багато бачить, знає. І я став для неї от в творчому оцьому в плані от тим маячком, за яким вона рухається. І вона постійно каже, що я хочу бути така, як ти, я хочу, щоб я теж хочу так от все класно робити, як ти. Я раніше їй говорив, що ти будеш лучше, ти будеш краще, ти будеш сильніша. По-любому, я ж тобі допоможу, я вже тобі там якось тебе піднаправлю. І вона в якийсь момент перейняла це, і от в неї почався такий новий період, я стану сильніша, ніж ти.
Класно.
І от мені стало страшно, чи це не стане потім проблемою, чи оця її гонка, чи не стане для неї потім проблемою. І я віддав її зараз в художню школу, в ту саму школу, в яку ходив я. Я не навчаю її, не там, ну, ми можемо, я цікавлюся її роботою, вона постійно мене запитує. Якщо вона мені там питає, мене, пап, розкажи, як мені там тінь правильно зробити, чи там як мені зробити, я їй пояснюю, там, як там побудувати правильно. От. Но той рівень викладачів, які є в художній школі, от, в ту, яку ходив я, він більш ніж достатній для того, щоб виховати сильного художника. І якщо вона буде, ну, якщо їй далі це буде подобатись, поки що їй дуже подобається. І плюс вона ж, я ж кажу, що вона постійно в неї там, от папа в неї авторитет в цій діяльності. І от вона, ну, якби поки що йде отак.
Рівняється.
Да.
Ну, ми тільки бажаємо успіхів і дякуємо тобі величезно, що завітав до нас. Я вам казав, що буде круто і буде дійсно мистецька людина, надихаюча, так.
Надихаюче, я би сказала, надихаюче.
Тому дякую тобі, що прийшов, натхнення тобі перш за все. І більше крутих робіт того левелу, ще більше і більше, ще більш складного і всього тобі найкращого.
Дякую.
Ми прямуємо далі.